На прикладі цього автомобіля хочемо показати вам важливість передпродажної підготовки. Ось там є у нас відео, яким автомобіль приїхав до. І що вийшло? По часу десь займає це 2 дні. Оці всі роботи. Ось. До речі, я раджу не тільки перед продажем таке робити, а навіть якщо ви купили тільки автомобіль і для вас це не зробили, краще привезіть його до нас, ми його похімчистимо, зробимо озонацію, всі мікроби. Ви не знаєте, хто там взагалі до вас їздив, краще це все зробити. Давай. Зараз все чистеньке, все пахне. І взагалі вид автомобіль дуже змінив після всіх наших робіт. Багажник також весь був вичищений, помитий. Він був дуже в жахливому стані. Зараз тут все дуже гарно. І, до речі, цей автомобіль вже навіть проданий. Це наші знайомі його продають. І вже знайшлись клієнти. Чому це важливо, до речі? Давай я розкажу це питання. Тому що в такому стані, як він до нас приїхав, його продати було, ну, дуже тяжко. Коли ти вже почистив це все зробив, набагато це проще зробити, і навіть можна ціну трішки більшу поставити. Але головне, ти швидше це зробиш і продаси автомобіль. Тут було легке полірування фар, вони такі жовті були, зараз вже дуже гарно все виглядає. Підкапотка також була, ніколи, мабуть, не милась за весь час. Ось все вимилось. Тому ми радимо цим займатися, якщо ви навіть не автобізнесмени, да, а просто продаєте свій автомобіль, завезли, зробили підготовку і 100% ваш автомобіль швидше продасться. Пиши дев'ятка, йоу. <laughs>